День добрий, подивіться, яка у нас природа. 31 травня. Починаємо сінокіс. Володя рулює, косарка косе, діло йде. Трава повненька. Діло буде. І пішов, і пішов. <clears throat> Такі валочки. Непогані. Бувають і лучші, але бувають і взагалі погані. Ну це хороші. Золота серединка. Все цвіте. Акація первим ділом, пахне страшне. Джіксер на місці. Щось уже рилося. Стовпчики всякі лісники понаставляли. Мітять територію. Зараз глянемо, що у нас на річці робиться. З 9 травня тут не були. Кирпичі не вкрали вже, хорошо. О, вода вже падає капітально. Отут ловили зразу за кущами, а вже все. Очеретів скільки. Оце тобі й пляж. Пече, пече Володя. Все, по-моєму, накосились. Щось стукнуло, шваркнуло. Задимілось, мабуть, у нас немає ремнів.
Володю, мабуть, у нас ремнів немає. А ні, ще трохи є.
Дело, блядь.
Намотало тут. Погнали, бистрий ремонт пройшов, все, до бою. Оце геморой саме більше, як забива. Мотоцикл не скоси! Народ, я і Вова на сінокосі продовжується. Гаки. Відбили защолку. Фух, хоч би хоч раз в житті покоситься без проблем. Треба зараз їхати десь його щось варити. Треба вже якусь польову сварку купляти, чи хрен його зна, кожний год якийсь дурдом. Це Володя. А це колеса. Ага. Дакаєш. Їде, вертається. Зараз справимося і далі. І так, ремонти ремонтами тракторів. Ну, треба й сіно заготовляти. Через пару днів дощі, треба тюкувати. Так що трудимося. До обід трактора, після обід сіно. Щось херня розірваний. Ідіот! Індігам киргизстанський. Які трактористи, такі й валки!
І по барабану ті джондіри. Настроєний Киргизстан нічим не хуже. Сьогодні він настроєний на роботу.